При виконанні робіт найскладніше було робота в незнайомих обставинах іншого города, іншої, іншої будівлі. Іноді відсутнє було освітлення.
Андрій Лях, майстер комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго», разом з п'ятьма колегами, слюсарями, зварювальниками і водієм упродовж семи днів працювали над відновленням теплопостачання у київських багатоповерхівках.
То хорошо, що ми були укомплектовані, наша бригада, своїми освітлювальними приборами в робочий стан. Воно теж, да, воно теж не, не дає зберегти зайвий.
Чоловік говорить, що вночі морози сягали до мінус двадцяти градусів.
Якщо привичну роботу виконувати в сприятливих умовах при плюс десять-двадцять, це одна справа, а при мінус десять-двадцять це вже другий варіант. Звісно, готувалися і брали з собою ліхтарики. Я особисто брав два ліхтарика, то е, іноді повністю сідав цей ліхтарик, що, ну, слава Богу, що можна було підсвітити собі. Тому незнайома обстановка е, в екстремальних умовах, в тому плані, що хочеться і людям допомогти, не просто розтягнути цю роботу на два-три дні. Хотілося максимально допомогти, тому що люди вже проживали в таких умовах хто тиждень і більше.
Андрій Лях каже, що впродовж тижня допомогли відновити теплопостачання в десяти будинках.
Проблемне, тому що деякі доступ не надають.
За словами чоловіка, на терміни виконання робіт вплинуло переоснащення квартир.
Виходи паровози, вони тамбур цей роблять, не тільки. На верхніх і нижніх технічних поверхах, де не забезпечено достатньо зберігання тепла цих приміщень, то там і відбулося замерзання теплоносія в самих трубах. Прогріваючи зверху в технічному приміщенні відкритим полум'ям, внизу старались промивати обраткою. Але опять-таки багато квартир і змінили всупереч технічним вимогам будівельним, і змінили конструкцію опалення, в тому числі винесли батарею на лоджію, відсутність перемичок на батареях радіаторів.
Андрій Лях говорить, працювали під час повітряних тривог і вибухів.
Как бы, ну, состояние аффекта, мабуть, це називається.
У цій ситуації, каже чоловік, йому став у пригоді досвід, здобутий під час трьох років служби в Збройних силах України.
Мені особисто, коли три роки прослужив і два роки У Б Д, то, як кажуть, не звикати, хоча кожен вибух, кожен прильот – це дуже стресова ситуація.
Дмитро Рогожин, директор Житомиртеплокомуненерго, розповів Суспільному, що працівники мають досвід відновлення теплопостачання при мінусових температурах.
Це було прохання від е, Київської адміністрації, яке пройшло через оперативний штаб, е, пройшло через обласну адміністрацію. Нам дали е, контактну людину, яка організувала поселення, координацію дій, і все, і наші поїхали. Ми вже не вперше допомагаємо іншим містам України. В прошлому році е, майже місяць наші бригади працювали в місті Кривий Ріг, розуміючи, яка там техногенна катастрофа була. В цьому році ми теж направили своїх людей, тому що е, розуміємо, що треба допомагати в складній ситуації, яка склалася.
Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.